Аудіокниги українською від студії Калідор. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. Роберт Шеклі. Загибель Атлантиди. Нескінченні століття тому, до перших фараонів, і ще до того, як континенти набули теперішніх обрисів, а океани й гори стали на нинішні місця, існували народ і земля, що не залишили сліду у літописах, тому що літописи ті загинули, коли здіймалися і рухалися хребти, коли океанські хвилі заливали родючі поля, аби колись у майбутньому знову відхлинути геть. Загалом, пам'ятаємо ми про цю країну тільки те, що колись вона існувала, а називаємо, як і належить називати зниклу без сліду цивілізацію, Атлантидою. В Атлантиді чудові дні змінювали один одного із регулярністю, яку тільки невдячний наважився б назвати монотонною. Власне, клімат Атлантиди та всіх прилеглих до неї земель нагадував клімат нинішнього Майамі – спекотний, вологий і розслаблюючий. Цілий рік Атлантида перебувала у тропічному сні, і так тривало багато-багато століть. Правив Атлантидою великий цар. Володіння його перетиналося багатьма ріками, великими і малими, а річки були пов'язані каналами і протоками. Рівень води в них підтримували шлюзи, які працювали на величезних колесах, що помпували воду завдяки праці тисяч рабів. Велике було царство атлантів, і наскрізь пронизане було воно павутиною проток, каналів, озер та ставків. І лише царським флотам, військовому і торговому, дозволялося борознити ті води. Селянам, щоправда, дозволялося за окрему платню рибалити із берегів і плавати, вірніш, гребти, тому що плавання як таке було привілеєм царських десантників.
А за найдальшою рікою простягалася пустеля до країв незнайомої землі. Дивні, безіменні імена з'являлися іноді звідти, а часом навіть орди воїнів. Але завжди зупиняли їх водні перепони, бо той, хто правив ріками і каналами, правив Атлантидою. То була аксіома, давня як сам час, закон природи, із яким неможливо було боротися. Тож цар Атлантів не надто занепокоївся, почувши, що із півночі рухається чергова орда варварів, які з'явилися з-за краю моря, із казкової і туманної Гіпербореї. Цар розіслав розвідників і шпигунів і з полегшенням почув від них, що варвари, як завжди, не принесли з собою ані плотів, ні човнів, ні матеріалів для спорудження мосту через ріки, які оточували Атлантиду. Води завжди захищали цю країну від вторгнення варварів. Навіть якщо ті й будували очеретяні човни або ж надували плавучі шкіряні бульбашки, типові варварські виверти, боятися дикунів не варто, тому що пильним був царський флот і швидкі каное, смертоносні триреми, а також величні дзьобоносі галери були однаково чудово озброєні, броньовані і заповнені чудовими царськими морськими піхотинцями. Тож прийдешнього вторгнення цар очікував із цілковитою холодністю. Однак про всяк випадок проконсультувався із ученими. «Сір», – сказав йому головний вчений, – «ми розглянули усі чинники. На підставі наших багатовікових спостережень за варварами, їхньою технікою бою та озброєнням і наукового порівняння їх із нашими власними, я можу сміливо сказати вам, що за винятком абсолютно непередбачуваних обставин нам нічого боятися». Цар кивнув, але щось у заспокійливих словах його насторожило. Що це за абсолютно непередбачувані обставини, про які ти базікаєш? Запитав він. Це елемент непередбачуваного, сір. Але якщо ви знаєте всі фактори, то навіщо робите поправку на непередбачуване? Запитав цар. Ваша робота – передбачити все, що може змінювати чинний стан речей.
У цьому полягає суть наукового методу. Наше нещодавнє відкриття, яким ми дуже пишаємося, мій пане. Сказавши, що ми знаємо все, ми встали би на одну дошку із забобонними жерцями, але визнаючи можливість непередбачуваного, ми залишаємося у жорстких рамках наукового методу. І яка ж ймовірність непередбачуваних подій? Запитав цар. Така мала, відповів головний вчений, що ми ще навіть не придумали для неї достатньо малого числа. Отож, цим і довелося задовільнитися цареві, нехай і не повною впевненістю, але максимальним наближенням до неї, якого може тільки домогтися людина або монарх у нашому житті. Цар наказав підтягнути війська до берега великої ріки, що оперізувала землі атлантів. Глибока і широка, повільна, сіро-сталева ріка споконвіку захищала царство. На дальньому березі розбили табір вороги, волохаті варвари у шкірах, жахливо незручно було, напевно, їм у такому теплому кліматі. Розвідники повідомляли, що варвари моляться і заклинають своїх поганих іноземних ідолів, але човни будувати не намагаються. Становище варварів здавалося безнадійним. Шпигуни повідомляли, що провізія у ворожому таборі добігає кінця. Нехай варвари численні і добре озброєні, але ріку їм було не перетнути. А повна сил, сита, звитяжна царська армія очікувала на неминучий результат. Але того самого дня сталася, здавалося б, невелика, проте зміна. Доти незмінне синє небо Атлантиди заволокли хмари, хоча до початку сезону дощів лишалося іще кілька місяців. І знову цар покликав до себе вчених. Дощі поза звичайним для них часом, оголосив головний вчений. Це велика рідкість, але таке вже траплялося. Холоднішає, зауважив цар. Ми помітили й це, тому рекомендуємо роздати солдатам куртки з утепленням.
До вечора з неба почали падати білі крупинки. Цар занепокоївся всерйоз. Вельми незвичайне явище, сказав йому головний учений, але й йому є прецедент. Згідно із нашими записами, востаннє ця речовина падала з неба близько 700 років тому. Вона зникає надто швидко, аби ми могли дослідити її детальніше. Вважається, що це уривки хмар, розсіяних могутніми вітрами гірських сфер. Армії це теж не сподобалося. Не люблять солдати несподіванок і недобрих знамень. Але армія трималася, черпаючи відвагу у жалюгідному видовищі варварів на іншому березі, що тулилися до крихітних табірних вогнищ, аби просушити свої сирі шкіри. Але ставало дедалі холодніше, а вночі холоди стали й зовсім незбагненними. Військам роздали бавовняні плащі і мантії з подвійною підкладкою, але холоднеча сильнішала. І знову закликав цар своїх вчених. Воістину не бачили ми раніше таких холодів, заявив головний вчений. Але це не має значення, адже варварів холод терзає іще більше, ніж нас. Нехай солдати як слід навощать тятиви луків, бо у літописах сказано, що від великого холоду лляні тятиви стають крихкими. За словом їх і було зроблено. Посилені наряди патрулювали берег річки. Армія провела кошмарно холодну ніч. А вранці царя розбудили тривожні крики. Вибігши на берег, цар побачив, що за ніч річкові води змінилися, немов за помахом чарівної палички. Уже не плескалися об берег сірувато-бурі хвилі. За ніч вода перетворилася на якусь іншу речовину. Подекуди вона була біла, а в інших місцях прозора. Але скрізь, скрізь було видно, що вона, та речовина, тверда. О боги! – вигукнув цар. Демони зачаклували ріку. Аж ніяк, мій пане, заперечив головний вчений.
Мої помічники, які належать послідовникам наукового методу, усю ніч стежили за рікою. І я з упевненістю можу сказати, що у відповідь на нечувані морози води ріки згорнулися, хоча, напевне, це не точний термін. У будь-якому разі вода затверділа. Ми давно знали про теоретичну можливість подібної, скажімо так, трансформації, але вперше отримали експериментальне підтвердження. То це не чаклунство? Розчаровано запитав цар. Ні, зовсім ні. Ми просто відкрили новий закон природи. Вода, піддана наднизьким температурам, твердне. Орди варварів почали ступати на блискучо білу поверхню. Спершу обережно, а потім, виявивши, що вона витримує їхню вагу, вони рушили дедалі впевненіше. А ось царські кораблі, що міцно вмерзли в ріку, стояли як окремі форти, не в силах завадити могутнім потокам озброєних дикунів, що обтікали їх. І глянув цар на полчища воїнів, що перетинали ріку, і побачив він, як втікають його солдати, і зрозумів – все скінчено. «Ти обдурив мене!» – вигукнув він, звертаючись до головного вченого. «Ти казав, що можеш передбачити все. Дивись же, що з цього вийшло». «Мій пане», – заперечив головний вчений, – «я сумую про те, що сталося не менше за вас, але не звинувачуйте науку за такі несподівані події. У науковому лексиконі, мій пане, є слово, яке чудово описує те, що з нами сталося». І що ж це за слово? Роздратовано спитав цар. Такі події зазвичай називають аномаліями. Аномалія – це абсолютно природна подія, яку не можна передбачити на підставі того, що траплялося раніше. Ти ніколи не казав мені про аномалії, простогнав цар. А навіщо мені було обтяжувати вашу величність непізнаним, коли так багато доступно пізнаного? Варвари вже наближалися. Цар із вченими підійшли до коней, маючи намір поскакати заради порятунку своїх життів геть.
Це кінець світу, сумно промовив цар, сідаючи на коня. Зовсім ні, сір, заперечив вчений, забираючись на іншого коня. Велике горе втратити царство, але нехай втішить вас, що саме за вашого царювання почалася безпрецедентна в історії Атлантиди подія. І яка ж це? Запитав цар. Ми присвоїли білій речовині тимчасову назву лід, гордо відповів учений. І якщо я не помиляюся, то ми стали свідками початку першого на землі льодовикового періоду. Це ж мені втіха, сердито пирхнув цар і поскакав геть шукати нове царство, де клімат буде сприятливішим для царювання. Роберт Шеклі. Загибель Атлантиди. Читав Руслан Алексіюк. Дякую, друзі, що прослухали це оповідання. Підпишіться на канал, вподобайте відео і розповсюдьте його в соціальних мережах. Якщо маєте змогу, напишіть, будь ласка, декілька коментарів. Це дуже сприяє поширенню відео у YouTube. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картку Монобанк, BuyMeACoffee чи Patreon у описі до цього відео. Втім, робити це я закликаю вас тільки після того, як ви підтримаєте наших захисників і допоможете Збройним силам України. Ну а ми із вами почуємося у наступному творі. До зустрічі на Калідорі!